Страшні моменти, які принесла та імперія, яка принесла та безбожна, які говорили, що Бога немає, знищували скільки нас, наш народ наш. І до сьогодні це роблять. І сьогодні знов хочуть привнести. Але Бог, Він бачить, Бог споглядає, бо Біблія пише, ми ось тут молимося, ми просимо. І де вона сьогодні, та імперія? Де вона сьогодні в одну мить зникла? Чому? Тому що хто претендує на славу Божу, це небезпечно. Ми це все знаємо. Але Біблія пише, як моє серце, я сьогодні живу так. Ми сьогодні Бог нас благословив. Сьогодні так, нелегко. Ми переживаємо, ми хвилюємося, але в нас є, що хліб і до... Але в нас нема такого, щоб ми з голоду щось сьогодні потерпали. Так, десь, якщо якісь обставини людина попадає. Але Бог, Він провадить, Бог, Він турбується і Він благословляє. І Біблія пише, що коли, якщо Бог провадить тебе і мене, якщо ти розумієш, якщо твоє серце вдячне, якщо ти не залежиш туди і туди, я, каже, тебе прогодую, я, каже, тебе що? Я тобі дам все необхідне. Прийшов, потік.